Достатньо буде двох ракет по Кремлю для того, щоб зупинити всі дев'яносто відсотків всіх терористичних операцій. Але, на жаль, Іран став тут другою дійовою особою і вже перебрав на себе багато з тих функцій, які належали саме Радянському Союзу, як головному оператору світового тероризму. От вночі, між іншим, там була вражена база в Перевальному в Криму, а ця база ще з шістдесят другого року готувала для всього терористичного світу активних бійців не тільки з, з арабських країн, а з латиноамериканських. Все, два-три тижні вибігли, минули, так само, як Ізраїль може не дотримувати своїх якихось зобов'язань, так і Україна може більш категорично сьогодні вимагати від західних партнерів не тільки фінансової, а й збройної допомоги.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, в контексті того, що відбувається, Ізраїль, Іран, коментар нашого міністра закордонних справ пана Сибіги про те, що ми не будемо зацікавлені в непродуктивних мирних перемовинах, в яких Росія не хоче насправді миру, що ми всі бачимо по російському наступу, який, за словами президента України Володимира Зеленського, триває уже шістнадцять-вісімнадцять днів щонайменше. Як ви вважаєте, що для нас найважливіше? Я думаю, давайте почнемо з теми Іран і Ізраїль. Що це означає для України?
Ну, насправді, цю операцію готували з листопада місяця, вона мала відбутися ще в квітні, про це от нещодавно заявив Нетаньягу в своєму зверненні, але ми ж пам'ятаємо, що тоді Трамп дав два місяці Ірану на те, щоб переосмислити от його пропозиції щодо зупинки ядерної програми, але проігноровані були його заклики, і тоді ну, Нетаньягу вже саме сьогодні, як ми бачимо, минуло саме два місяці, дванадцятого квітня пролунало це попередження, в квітні мала бути відбутися ця операція, яку готували Гаам Келаві, народ як лев. Зрештою, сьогодні, як буквально декілька хвилин тому, Цахі Ганегбі, теж мій <laughs> знайомий ще сам з часів мого перебування в Ізраїлі, сьогодні це керівник Ради безпеки Ізраїлю, він офіційно заявив, що поки що Ізраїль утримується від більш рішучих дій, а саме знищення політичного керівництва чи релігійного керівництва Ізраїлю, ой, Ізраїлю, вибачте, Ірану. І це як попередження, якщо ви будете продовжувати свою ядерну програму, як ми будемо змушені навіть до більш рішучих дій вдатися. І ну, розповів, що декілька було ступеней цього, цієї операції. Спочатку запустили, ну, подібно до того, як в нас операція ця «Павутина» відбулась <clears throat> два тижні тому, так само були завезені Б П Л А, які запускалися з мобільних установок по П П О. <clears throat> Знищені були ті засоби, які могли зупиняти ізраїльські літаки. Нагадаю, це безпрецедентна операція, коли двісті літаків вразили після того, як була знищена, знищена П П О, вони безперешкодно вразили триста цілей.
Знищене, да, цими Б П Л А, які були завезені подібно до операції “Павутина” на території Ізраїлю, вони точково знищили П П О, яке лишалося. Нагадаю, що ще там в рік тому була велика атака, яка найбільш тоді потужні установки С чотириста російські знищили. І тепер те, що спромоглися поновити, теж було знищено. Тому, як той самий Цахі Ханегбі заявив, практично там вже шістнадцять годин повністю контролює весь повітряний простір ізраїльська авіація. Безперешкодно дозаправляються в повітрі, деякі повертаються до баз в Ізраїлі, ну, долаючи там дві з половиною тисячі кілометрів в один бік і в інший. Ну, взагалі там півтори тисячі двісті в один бік повертаються, тому що дозаправляти їх можуть в повітрі, але завантажити ракети їм треба повертатися на базу. Тому вони абсолютно себе почувають сьогодні вільно в всьому повітряному просторі, продовжують. От зараз там в передмістя Тегерану знов там були вражені військові об'єкти. Ну і, зрештою, найбільш важлива річ – це якраз у третій хвилі цих атак нанесений удар по тим ядерному центру ядерних досліджень, але ну, тільки що ось агенція, Світова атомна агенція, начебто повідомила, що з посиланням, знову ж таки, на іранські джерела, що є підвищений радіаційний фон через те, що герметичність через цей удар по ядерних об'єктах Ізраїлю, Ірану був нанесений через те порушена герметичність, і там спостерігається підвищений радіаційний фон. Ну, це вимагає, знову ж таки, перевірки з долученням фахівців самого, самої цієї міжнародної атомної агенції. Побачимо, наскільки вони зможуть підтвердити. Але це дійсно такий game changer, да, це така зміна в ситуації на Близькому Сході. Сьогодні нарешті там відбулася та, та фаза цієї боротьби, про яку попереджали ізраїльтяни ще там п'ять-шість років тому.
Пане Дмитре, мені цікаво, от вразили цей об'єкт. Іран не хоче бути в рамках ядерної угоди. А тепер що це означає для нас? Тому що я чула, що нібито те, що Ізраїль вразив Іран, це якось може позначитись негативно на Україні. Якщо так, то чому? Якщо не позначиться, то чому не позначиться? Або позитивно?
Ну, з одного боку, позитивно в тому плані, що в Росії не буде вже такого активного соратника в, ну, сподіваємось, да, що це, зрештою, зупинить Іран не, не тільки ядерну програму, а і те, що Іран підтримував терористичні режими в усьому світі. Тобто він був свого роду проксі кремлівського режиму, який запускав своїх проксі по всьому Близькому Сході. Да? Ті самі, той самий Хамас підтримувався Іра, Іраном, той самий, та сама Хезболла, той самий Джихад аль-Ісламі, ті самі хусити, той самий сирійський режим. Тобто все це ось цей шиїтський шиїтське коло, яким було був оточений Ізраїль, воно зрештою сьогодні руйнується. Да? І відповідно Росія, яка свого скільки там декілька тижнів тому підписала стратегічну угоду з Іраном про співпрацю, да, і, і вихвалялася тим, що ось такий потужний союзник, союзник приєднався до країн БРІКС, да, і вихвалявся, що тепер у них цей союз ще більш міцнішим. Але зараз ми вже жартують, да, що приписують ці фейкові цитати тим чи іншим персонажам, що угода підписана, тепер іранці до, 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 довели, що будь-яка угода, підписана з Росією, не вартує того паперу, на якому вона була підписана, тому що ми ж бачимо, що засудили там двома реченнями в ем зе ес в Росії. Знову ж таки, виглядає це абсолютно лицемірно і жалюгідно, тому що <laughs> кажуть, як це можна вночі наносити удари по сплячим там цивільним. Так а ви це робите щодня, практично запускаючи там сотні Б П Л А і десятки, сотні ракет.
Їм, їм можна, їм можна, а решті ж нікому не можна, по Росії не можна, більш нікому не можна, а Росії все можна.
Ну, ну, тобто, з одного боку, вони втратили такого союзника, ну, втрачають, вірніше, да, оскільки послаблені будуть тепер потужності, будемо сподіватися, що і виготовлення тих самих шахедів, вірніше, розвиток цих технологій, які надала іранська влада Росії, буде призупинений не тільки ядерні програми, але з іншого боку є негативний аспект для України в тому, що може бути порушене транспортування однієї третини всієї світової нафти проходить через Ормузьку затоку, да, через цю протоку з Персидського, з Персидської затоки. І, відповідно, якщо перекритий буде цей канал постачання нафти, а крім нафти і катарський газ сьогодні зріджений теж, який виграє, відіграє все більше і більш там вирішальну роль на світовому ринку, тому що якраз між Іраном і Катаром знаходиться найбільше в світі розвідане родовище газу, і як Іран мав зиск від цього, але Катар, оскільки не був обмежений жодними там санкціями, ну, були санкції, які іншими країнами Перської затоки були накладені на Катар через те, що він якраз співпрацював з ворогом більшості країн Перської затоки, з Іраном. Але вони це питання полагодили, Катар з іншими країнами цього співдружності країн Перської затоки, але тим не менш тепер може бути ну, значно ускладнений <clears throat> цей шлях транспортування і нафти, і газу, і все це, відповідно, вже відбувається на цінах на нафту. Вони можуть критично зрости, там дехто оцінює, що до ста доларів піднімуться знов ціни, і це, зрештою, буде допомагати Росії наповнювати свій бюджет для того, щоб, ну, закривати ті дірки, які виникають, і продовжувати військові дії в Україні.
Пане Дмитре, дивіться, в контексті цього всього, як вважаєте, от вісімнадцятий пакет санкцій, він а, може впоратися навіть от а, з тією ситуацією, коли зростає ціна на а, російську нафту в ключі того, що відбувається а, між Ізраїлем і Іраном? А тому що ми знаємо, що вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, проти якого активно виступає прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, вони націлені саме на енергоносії, і ці санкції є досить серйозними, і а, треба, щоб ці санкції були ухвалені не лише зі сторони Європейського Союзу, хоча сателіти, політичні сателіти, такі як Роберто Фіцо, так, такі як Орбан, вони все одно хочуть нашкодити Україні. А, як вважаєте, в контексті санкцій, а, чи можуть санкції Європейського Союзу перешкодити а, заробітку коштів а, Путіна на нафті?
Так, ну, ми ж бачимо на прикладі Ірану, що країна п'ятдесят років вже, тільки п'ятдесят, з сімдесят дев'ятого року, сорок шість років живе в умовах санкцій і при цьому розробляє не тільки там ядерну зброю, ядерну технології, але й ті самі шахеди, які стали, ну, настільки потужною зброєю в руках наших ворогів. Тому я б тут чергових пакетів санкцій не перебільшував їх значення. Залежить, критично залежить від ціни на нафту. Якщо вона збільшиться для російську нафту вдвічі, то знайдуться, знаєте, такі шляхи альтернативні, як знайшли їх іранці, як знаходить їх Північна Корея. Тобто, на жаль, сьогодні ситуація на світових ринках змінилася і багато агентів, посередників, які допомагають оминати ці санкції.
Пане Дмитре, дивіться, наш міністр закордонних справ пан Андрій Сибіга сказав, Україна більше не зацікавлена продовжувати переговори з Р Ф, якщо на них не буде домовлено про припинення вогню. Він зазначив, що на перемовинах українська сторона побачила повну неадекватність російської делегації, адже вони вимагали капітуляції України. Тобто, який сенс тоді в перемовинах далі? А каже, ми потребуємо таких перемовин, де ухвалюються рішення, де вирішуються певні питання. Давайте побачимо зараз відео.
Зараз ми бачимо, що останній, останній раунд зустрічі, який відбувся в Стамбулі, він звівся фактично до обговорення обміну. Тому ми зацікавлені в зустрічі на рівні президентів, і ми готові до такої зустрічі. І далі ми будемо дивитися. Нам найголовніше, щоб ми наближали мир. Для нас зараз ключовим є досягнення перемир'я, зупинення, зупинення вогню. Країна продемонструвала, що ніколи не була, не є і не буде перешкодою для миру, для досягнення миру. Ми віддані мирним зусиллям. Ми вітаємо зусилля С Ш А, президента особисто Трампа щодо досягнення справедливого миру і закінчення цієї війни цього року. Тому що війна на нашій території, наші люди страждають. Україна продемонструвала свій конструктивізм, взявши чи провевши зустрічі в Стамбулі на відповідному рівні. Ми були готові обговорювати Субстантивну тематику з метою наближення досягнення миру для України. Це був наш сигнал. На жаль, ми побачили повну неадекватність російської сторони, що проявилося в тому документі, який вони передали. Це повна неадекватність. Вони не змінили риторику ультиматумів, вони вимагають від нас капітуляцію. Тому ми повинні, повинні тиснути, маю на увазі колективно, глобально на Росію, примусити їх до миру.
Пане Дмитре, що почули ви, на чому ви закцентували увагу? І я вибачаюся, трошки посміялася, просто ми цінуємо мирні ініціативи Дональда Трампа, який фактично легалізував останній обстріл України, сказав, що ну да, Путін має помститися. А те, що паутина, це була помста за, за його попередні всі атаки, ну це Трампу не важливо.
Ну, в тому ж справа, тут головний казус всієї сьогодні міжнародної політики полягає в тому, що ніхто не хоче жодним чином образити его Трампа і якось зачепити його ці е, психічні сьогодні е, вади і так чи інакше вивести його з рівноваги. Бачите, заримував навіть оцей останній свій вислів, але е, так само, як відтяга, відтягнув Нетаньягу на два місяці атаку по ядерних об'єктах і по ракетних установках Ірану, так само і ми, скільки там вже дали Трампу два тижні, якщо він сказав, що йому ще потрібно два-три тижні для того, щоб оцінити, наскільки є неконструктивною позиція Росії. Ну, сподіваємося, що цей вислів Сибіги, він якраз і натякає на те, що ну, все, два-три тижні вибігли, минули, так само, як Ізраїль вже може не дотримувати своїх якихось зобов'язань, так і Україна може більш категорично сьогодні вимагати від західних партнерів не тільки фінансової, а й збройної допомоги. От що ми сподіваємось відбудеться вже там післязавтра під час чергової зустрічі джі сім, що будуть все ж таки прийняті рішення надати Україні далекобійні ракети. Ось нарешті зараз надійшло повідомлення, що ось вже серійне виробництво цих ракет «Сапсан» розпочалося. Нагадаю, що воно мало розпочатися ще в двадцятому році, але саме після візиту Зеленського до Оману з Єрмаком зупинені були ці ракетні програми, що зрештою стало, ну, таким вирішальним, як на мене, чинником підриву нашої обороноздатності. Можливо, ми не зможемо там так швидко налагодити <coughs> серійне виробництво «Сапсанів» <coughs> через те, що росіяни все ж таки досі мають тут потужну свою агентуру і наносять удари точкові, як ще стало відомо, це останні навіть дні по тих об'єктах, які використовувались для виготовлення українських найперспективніших видів озброєння. Але ті самі Тауруси обіцяли, керівництво Федеративної Республіки Німеччина обіцяло надати нам Тауруси. Ну, можна було вже дотримати своїх обіцянок, хоча знову ж там в них виникають якісь стосовно цього сумніви. Тобто сподіваюся, що ось на цьому саміті джі сім будуть прийняті рішення. Тут ми абсолютно тут не допрацьовуємо в цьому плані. Після цих останніх найжорстокіших бомбардувань України наша делегація при ООН мала, ну, на, За ініціативою, можливо, знову ж таки, президента скликати Раду безпеки ООН стосовно цих варварських атак, про що каже сьогодні от Ізраїль, той самий голова Ради безпеки, що вони, знищуючи ядерні і, вірніше, навіть ракетні установки Ірану, вони рятують життя десятків, якщо не сотень ізраїльських цивільних. Ми знаємо, що ось навіть ізраїльтяни сказали, що вони поки утримуються від нанесення ударів по політичному, там, релігійному керівництву Ірану, але на фізиків-ядерників і військове керівництво, і керівництво цього корпусу вартових ісламської революції вони знищують сьогодні, ну, практично без будь-яких обмежень та перешкод. Чому це вдається ізраїльтянам? Тому що в них є велика мережа агентури Mossad, агентури військової розвідки, яку напрацьовували там десятиліттями. Але в нас набагато потенційно більша ця мережа, тому що, нагадаю, в нас на теренах сьогоднішньої Російської Федерації там більше семи мільйонів вихідців з України, там, чи ті, хто до війни переїхав, чи ті, хто були народженими в Російській Федерації, але себе ідентифікують як українці, чи ті, які опинилися на окупованих територіях за останні три роки. Тобто ми цю мережу мали використовувати для здійснення таких от атак, як яка відбулася зараз і отримала назву «Павутина». Але ж ми своїми руками зупинили цю агентурну мережу. Нагадаю, як от полковник Червінський, полковник Жолобецький на, на моєму YouTube-каналі розповідали, як були розформовані цілі управління і в ес бе у, і в ГУР, які саме займалися розширенням цієї агентурної мережі. Більше того, навіть тих офіцерів, як офіцерів групи Шведа, їх навіть на українській на вулицях Києва обстрілювали і потім звинувачували їх в тому, що вони там незаконно володіють зброєю. Потім навіть мало того, що не, не, перед ними не вибачились, їм навіть особисті речі не повернули тих, кого затримували. Тобто в нас в, в, практично диверсійна робота велась не на території ворога, а велась на території України проти найефективніших українських розвідників. Тільки зараз от ми, зрештою, повертаємося до тих операцій, як та сама «Павутина», але ж в нас всіх операцій було підготовлено ще шість років тому недостатньо. Була підготовлена операція, яка мала звільнити наших бійців, наших військових полонених в тюрмі «Ізоляція» в Донецьку, яка була зупинена, зупинена операція вагнерівців. Тобто <clears throat> свого часу там, ну, спеціальна урядова чи парламентська комісія має розслідувати, хто саме був, так само як має розслідувати, хто був головним актором зупинки ядерної програми, з чиєї подачі раптом відбулося засідання Ради безпеки і оборони, яке прийняло, яке прийняло рішення, ну, так було названо, від, відтермінування термінів, чи як там воно, актуалізація термінів виконання ракетних програм, <laughs> яка практично зупинила всі найперспективніші наші ракетні розробки, які мали забезпечити нас там десятками дивізіонів І той самий ракети «Грім Сапсан», і «Вільха», і «Нептун», і інші ракетні наші розробки, і проти, протиповітряні установки, які теж були зупинені. Ну, тобто, це була одна з найефективніших якраз дій ворожої агентури всередині України, яка, ну, практично підірвала нашу обороноздатність. Ну, тобто, питань цих нещодавно один мені правник український надіслав, там більше п'ятдесяти пунктів звинувачень по не просто там по службовій недбалості, да, а саме по зрадницькій діяльності, саботажу вищого українського керівництва, яке призвело, зрештою, до таких страшних наслідків, як сьогодні ми маємо. Ну і я сьогодні буквально перепостив там декілька матеріалів про те, що багато з сьогоднішніх найактивніших українських патріотів, ну, не в невизначеному положенні перебувають. Вони ж розуміють, що ця зелена банда не приведе нас до перемоги. Ну, немає шансів в них сьогодні виконати своє завдання і мобілізувати дійсно країну до рішучих дій, ну, таких, як от могли б завдати великої шкоди і такими альтернативними шляхами вплинути на Російську Федерацію. І ми втрачаємо, що найцінніше, що є в нас, саме найкращих синів українського народу, сіль землі української, і не маємо, на жаль, перспективи виходу з цього, з цієї політичної, ну і, на жаль, військової кризи.